Вітаю вас, друзі, у рубриці «Шок». ШОКоїться. Будемо сьогодні розповідати про те, що відбувається в Канаді, в світі, в Україні, в Сполучених Штатах. Всі цікаві новини, які на моєму радарі персональному. Сподіваюся, що вам також буде цікаво. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і поїхали. Покатаю вас по місту Берлінгтон. Осіння Канада дуже красива. Побачите сонячний осінній день в Канаді. І поговоримо про останні і доволі цікаві новини економіки, політики і всього самого най- найцікавішого, що є. Почнемо, друзі, як завжди, з економічних новин. Тим більше економічні новини доволі цікаві і непогані. Управління статистики Канади випустило дані за безробіття. Безробіття за вересень місяць склало шість цілих п'ять десятих відсотка в Канаді, і це найнижча, найнижчий відсоток з січня місяця. Загалом канадська економіка прибавила майже п'ятдесят тисяч робочих місць. І причому виросла зайнятість найбільше людей, які працюють full-time, тобто не на повну ставку. Непогана новина, тобто ринок з праці пожвавився восени, як я і передбачав в своїх останніх відео, і в принципі це непогано. Тобто люди, люди стали знаходити роботу, і це пов'язано з тим, що Канада продовжує знижувати облікову ставку, а, то що економіка пожвавлюється, і ще такий показник, як спрос на товари, виріс на один відсоток, майже більше товарів і послуг продалося за вересень місяць. Тобто, в принципі, плюс почався вже, можна сказати, вже почав, почалися свята. Осінні свята, от сьогодні у нас буквально через два дні буде Thanksgiving, День, День подяки, потім, потім Хеллоуін, потім Christmas, тобто всі основні канадські свята саме восени, взимку. І на свята люди дуже активно скупляються, купують подарунки, тобто покуп, покуп, покупці штурмують магазини. Якщо ви зайдете в канадський торгівельний центр, любий, то там навіть в будній день буде толпи народу. Тобто люди, люди активно витрачають гроші. І це непогано впливає на економіку і на, і на робочі місця також. Тому що, наприклад, багато компаній наймають, наймають сезонних працівників роздрібної торгівлі, компанії, які там одежу продають чи якісь продукти. Компанії наймають співробітників, щоб в цей такий гарячий сезон було кому працювати. А, тому можна тільки порадіти за таке пониження безробіття і сподіваюся, що цей, ця тенденція буде збережена. А, очікується чергове пониження облікової ставки двадцять третього жовтня, а, і багато аналітиків прогнозують, що вона впаде мінімум на піввідсотка, тому що В Америці вона впала на піввідсотка, і Канада може повторити легко те саме, що зробили американці. От, це було б дуже непогано. Взагалі існує думка, що канадському уряду, канадському національному банку треба понижувати облікову ставку більш активніше, для того, щоб краще стимулювати економіку і більше грошей заходило в економіку, економіка краще працювала. А тому сподіваюся, що таке це пониження відбудеться, і це повинно від, відобразитися в кращу сторону на пересічному житті канадців, навіть на такі речі, як, наприклад, оренда нерухомості. А загалом також були цікаві новини за, за оренду. А, знизилась вартість оренди нерухомості в Канаді, а, і вона знижується вже майже десять місяців. А найбільше вона впала в таких містах, як Toronto і Ванкувер, але є місця, де воно навпаки зростає, таких як Саскачеван, провінція, там на двадцять відсотків оренда виросла за останній рік. Але у великих містах оренда падає зараз через те, що нема кому орендувати. <laughs> Студенти. Студентів Канада закрутила гайки для студентів дуже сильно, а кількість іноземних студентів впала майже на п'ятдесят відсотків за останні декілька місяців. Тому основні такі люди, які орендували довгострокову нерухомість, це були студенти. І тепер, коли їх немає, немає клієнтів, і орендодавці просто вимушені понижувати орендні ставки. І це, це для українців непогана новина, тому що якщо ви приїхали за cuaet, наприклад, там два роки тому або рік тому, і у вас вже пройшов ваш контракт, то зараз дуже непоганий час, аби знайти собі нову е, орендовану нерухомість і платити на неї там на триста-п'ятсот доларів менше, ніж ви платили до цього. А загалом, якщо брати в середньому по Toronto, зараз дві тисячі сімсот доларів коштує зняти кондо в Toronto, однокімнатне, можливо, навіть двокімнатне кондо можна зайти за, знайти за дві тисячі сімсот. А якщо це rental нерухомість, тобто рентовки, <laughs> так на сленгу скажу, то рентовки можна знайти там за дві тисячі двісті приблизно. Тобто ціни справді впали від тих трьох тисяч, які були ще там рік тому. Тому користуйтесь цим, винаймайте житло дешевше. Моя вам така порада. Очікується також пожвавлення на ринку купівлі нерухомості. Дуже багато пропозицій на ринку зараз, буквально рекордна кількість пропозицій. Плюс продавці доволі охоче йдуть на те, щоб знижувати ціну. І можна скидувати вниз там навіть на сто тисяч доларів менше, ніж продавець запитує. Тобто і доволі часто продавці йдуть на, на зустріч покупцям і знижують ціну покупки.
ціну продажу. Тобто також треба цим користуватися. Ця ситуація буде недовго. Якщо у вас є можливість щось купити, то у вас є вікно можливостей приблизно до весни, початку літа, коли буде така тенденція. Потім ціни прогнозовано будуть зростати на нерухомість. Зараз вони припали доволі суттєво і є можливість щось купити, тому не втрачайте свій час. Стосовно політичних новин, давайте розкажу. Доволі спокійний був політичний тиждень в Канаді. Усі основні баталії відбулися пару тижнів тому, не було там ніяких скандалів, інтриг, розслідувань <laughs> особистих. Трюдо продовжує пручатися, консерватори продовжують прям випригувати з штанів, щоб його витурити з крісла прем'єр-міністра. Але нічого у них не вдається. Немає законних підстав для того, щоб оголосити перевибори. І ліберали не підуть на зустріч консерваторам і самі не оголосять ці перевибори. Тому я думаю, що все ж таки перевибори, можливо, і відбудуться, але не раніше весни. А поки в нас доволі непогані політичні, економічні новини, це також впливає на політичні новини. Тобто, якщо б економіка продовжувала падати в піке, якщо інфляція б не знижувалася, якщо безробіття б зростало, то ну, були б серйозні пред'яви для, до Трюдо, ну ти не впорався, і йди звідси. Але ну, насправді зараз є невеличке, але покращення, тому не піде на, на фоні цього Трюдо, скоріш за все, втримає свій, свій пост. Як би багатьом людям не хотілося, аби відбулися перевибори. Тому спостерігаємо далі. А, можливо, будуть якісь новини, і про них я вам розкажу надалі. А ще з цікавих новин канадських, в одному з своїх попередніх відео я розповідав про великий виграш лотереї. Сьогодні прийшла інформація ще про один великий виграш лотереї, який відбувся в провінції Онтаріо. сімдесят мільйонів доларів в серпні виграла подружжя, які живуть на, на, на півночі провінції, там на невеличкому містечку, містечко, і вони виграли сімдесят мільйонів на другий день після народження їхньої дитини. Це було, ну, просто таке міракл, <laughs> я би так сказав. Люди достатньо небагаті люди, які там живуть в тому містечку, народили другу дитину. І чоловік, там, поки там дружина їздила по роддомах, він купив лотерею десь на заправці. І так їм дуже сильно пощастило. А загалом канадці, якщо брати тенденцію, то зростає виграші. Тобто, якщо коли ми там приїхали в Канаду десять років тому, то тридцять тисяч, тридцять мільйонів доларів це був дуже великий джекпот. Зараз сімдесят вже майже нікого не дивує. Тому, напевно, люди стали більше грати в лотерею і Інфляція також надала свою таку, вплинула на це. Але загалом, якщо дуже багато людей грає в лотерею, це не є класний показник. Це говорить про те, що люди не можуть іншими способами заробити собі гроші, тому вимушені ось сподіватися на таке чудо. А і справді були недавно розслідування, те, що в Канаді зараз найбільше історичний показник нерівності між людьми. Тобто багаті стали най... дуже багатими, а бідні стали ще біднішими. А і це вся нерівність зросла через, після ковіду, коли багато людей втратило роботу, багато людей так і не змогла її нормально потім знайти. А, і а, достатньо багато грошей канадський уряд вкинув в економіку, і ці всі гроші осіли на рахунках найбагатших верств населення. Тому нерівність зростає, і це також не дуже хороший показник. Ліберальна партія там каже, що вона там намагається підтримувати середній клас, там, роблячи там різні економічні програми, але не дуже в них вдається, і це такий, а, такий максимально такий закидон, який робить консерватори, коли звинувачують лібералів, то що ось ви зробили так, що бідні стали біднішими, а багаті стали ще багатшими. Тобто середній клас справді вимивається зараз в Канаді, йому важко, середньому класу, через достатньо багаті, великі податки, через те, що економіка не дуже добре себе відчувається. Тому, на мою думку, було б краще, якщо прийшли до влади консерватори, але всьому свій час. Саме восени, коли буде наступної осені, коли будуть позачергові вибори, люди зможуть проголосувати і виразити свою довіру або недовіру ліберальному уряду Канади. До речі, якщо брати українців-іммігрантів, то, в принципі, те, що останні дев'ять років були при владі ліберали, дуже допомогло українцям для саме тим, коли, тим українцям, які переїхали до Канади. Тому що існує безліч міграційних програм, ніколи так легко не було переїжджати в Канаду, як за ліберальної влади. А, і те, що cuaet був зроблений саме для, під, під, під правлінням лібералів, я не впевнений, що було б так легко, якщо б були консерватори при владі. Тому користуйтесь цим, поки є можливість. Якщо у вас ще немає піару, робіть піар, поки ліберали при владі. Тому, коли прийдуть консерватори, будуть ще більше закручені гайки. Користуйтесь цим моментом. Взагалі, якщо говорити про українську еміграцію, до відношення українців до інших емігрантів, це така доволі цікава велика тема, трошки я розкажу зараз.
Ви знаєте, хто найкращий іммігрант з точки зору українців? А найкращий іммігрант з точки зору українців – це той, який вже ніколи не приїде до Канади. <laughs> Тобто я приїхав до Канади, я українець, я приземлився в аеропорту, отримав там свої документи і все. Після мене вже ніхто не прилетів. Ось з точки зору пересічних українців так повинно бути в Канаді. Тобто я вже приїхав, все, мені все треба, мені дайте все, а от більше нікому. А і цей підхід, він є такий доволі ущербний, я би так сказав. Тому що, ну, неможливо просто насправді. Канада – це іммігрантська країна, люди завжди будуть сюди приїжджати з різних країн, з різних національностей. І те, що доволі суттєво відрізняє українців від інших, то що якщо, наприклад, сюди приїжджають індуси, яких тут справді зараз багато стало, саме через студентську еміграцію, то ці товариші привозять ем, після себе всю свою, все своє село і, і живуть о, таким чином і нормально себе відчувають. Тобто у них немає такого когнитивного дисонансу, коли вони привозять всіх своїх друзів, родичів, всіх знайомих і активно друг друга, друг дружку підтримують. То для українців вони, ну, це працює фактор «моя хата з краю». А, тобто дуже важливо, щоб було добре мені, а що там після мене, хай трава не росте. І це справді дуже сильно заважає українському ком'юніті розвиватися. Тому всіх вас закликаю бути більш толерантними, тим більше до, до людей своєї ж національності, українців. Допомагайте новоприбулим, не, не топіть новоприбулих, не давайте поганих порад людям. Ну, тобто будьте нормальними, адекватними людьми. І чим більше буде тут українців, які досягли якогось успіху, тим краще буде для ком'юніті, для всіх інших людей. Тому треба радіти за успіхи інших людей. І не треба там думати, що нехай там у сусіда буде гірше, ніж у мене. На жаль, є така проблема українського ком'юніті. Ну, це моя така думка. Якщо можете посперечатися з нею, напишіть в коментарях. Але ось так воно є. І ще доволі непогане відношення інших українців до інших національностей, які живуть в Канаді. Там не буду тикати пальцем <laughs> в цих національностей. Я сам інколи цим так трошки є в мене така річ, але з цим треба боротися. І моє таке спостереження, що це все ось така нетерплячість до інших людей, вона наносна, вона Це із серії простих рішень. Там, що треба, що треба зробити, щоб все, всі, всім було краще. Треба, щоб ніхто сюди більше не приїжджав. Або треба, щоб було поменше індусів, які позанімали всі робочі місця. Або щось таке. Прості рішення не працюють. І прості рішення, вони тільки прості <laughs> на перший погляд, але вони роблять гірше для, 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 для всього іншого ком'юніті. Тому будьте трошки толерантнішими, будьте адекватно відноситесь до людей інших національностей. Це вам справді допоможе краще адаптуватись в Канаді, і це вам поможе не бути просто гавнюком. Тому що ось люди, які не терплять інших людей, інші національності, вони справді в чомусь ущербні, я, моя така думка. Тому що не треба свої проблеми перекладати на проблеми на, на плечі інших людей. Це, це ви такий не, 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 неправильний, це у вас немає англійської, це у вас немає досвіду роботи, а не інші люди там позаймали ваші робочі міста. Тому покращуйте себе, покращуйте свою експертність, покращуйте свою англійську мову, і тоді все у вас буде добре. Ось такий у мене ліричний відступ. А тепер давайте трошки про новини сусідів, Сполучені Штати. А, наблюдали всі, ми спостерігали за ураганом, який відбувся, Мілтон. На щастя, він був не такий катастрофічний, як багато людей там передбачало. А, і це, це справді добре. А, на цьому тлі там у них загострились політичні баталії між Камала Гарріс, Байденом і Трампом. А, то, що Трамп там топив так, що там уряд не допомагає регіонам, які є республіканськими. Ну, коротше, там у них там просто з кожним днем, який приближає ті вибори, ну, страсті, страсті накаляються дуже сильно. Тому ще раз вас призиваю, якщо ви людина, яка хоч трошки дружить з головою, я не, не для трампістів, не дивіться мене, трампісти. <laughs> Для вас тут немає нічого цікавого, з вами все ясно. А ті люди, які ще сумніваються в своєму виборі, не треба сумніватися, треба обрати Камалу Харріс. Тому що якщо оберуть Трампа, це буде катастрофа не тільки для України, це буде катастрофа для, для всього світу, фактично, просто глобального масштабу. І перш за все, це буде катастрофа для Сполучених Штатів. Тому що обирати доказаного фрода, доказаного гвалтівника, брехуна, егоцентричного нарциса, який нічого не робить і нікому нікому не допомагає, крім себе, це, ну, я не знаю, ви б, ну, треба дуже сильно бути неадекватом, щоб обирати таку людину. Тому для всіх адекватних людей закликаю голосувати за Камалу, тим більше це допоможе Україні.
А Трамп вскрився вже давно. А на цьому тижні вскрився Майкл Джонсон, <laughs> який вірить у цю маячню про те, що Трамп, достатньо Трампу зателефонувати один раз до Путіна, і війна закінчиться. Просто немає слів, щоб описати цю всю безнадію з республіканцями, які є зараз. Республіканська партія просто вже пробила дно давно, і вона пробиває з кожним днем. На жаль, це вже не та республіканська партія, яка була при Рейгані там і Бушах. Тому, на жаль, ось ситуація така, що доводиться обирати демократів. Хоча мені, в принципі, не дуже до вподоби демократи в Сполучених Штатах. Особливо те, як Байден повівся з Україною, як він давав ту допомогу по чайній ложці, це просто, ну, просто було неправильно. Сподіваюся, що Камала трошки покращить цю ситуацію. Але ще раз, якщо беруть Трампа, то, то допомога Україні припиниться наступний день, коли оберуть Трампа. Якщо ви цього не бажаєте, голосуйте за Камалу Харріс. Що в нас ще було цікаво в світі? Зеленський, наш президент України, продовжує подорожувати по світу. На жаль, Рамштайн за участю Байдена відмінили через цей ураган, який справді не так сильно вдарив по Америці, як сильно вдарив по допомозі Україні. Тому що це була б доволі таки суттєва допомога, якщо б Рамштайн відбувся, і були б позитивні рішення направлені на те, щоб пошвидшити вступ України до НАТО. Це, в принципі, єдиний варіант виграти цю війну – це запросити Україну до НАТО, не очікуючи закінчення війни. Якщо Путін зрозуміє, що йому доведеться воювати з усім Захід, Заходом, і Україна не наодинці, то це набагато швидше прискорить закінчення війни. А ще прискорить закінчення війни – це нормальна, адекватна допомога Заходу в великих об'ємах, а не в час по чайній ложці. А ще прискорить закінчення війни – це адекватна влада в Україні, тому що я вважаю, це війну за нас ніхто не виграє. На жаль, політична влада в Україні дискредитувала себе ще до війни, а зараз вона просто... Я не впевнений, що цю війну можна виграти, коли Зеленський при владі. Ось моя така думка, доволі відверта. І всім було б набагато краще, якщо б його переобрали. Але чи можливі перевибори в, тих, в цих умовах, які є зараз, ну, це велике питання. Навіть якщо Зеленський зважиться і почне там змінювати законодавство, щоб провести вибори, він все одно буде змінювати під себе, і в нього буде набагато більше шансів перемогти на цих виборах, ніж у будь-якого іншого кандидата, навіть у Залужного. Тому якщо він переможе в другий раз, це можна на Україні відразу ставити хрест. Це моя така особиста думка. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А загалом новини в нас Такі, що є і погані новини, є і непогані новини, але це, це таке життя, і ще раз вас в кожних, в кожній ситуації будьте, будьте здоровомислячою, адекватною, критично мислячою людиною. Не звинувачуйте інших в своїх пройобах, а звинувачуйте себе. Якщо ви щось не, не доробили, щось не вивчили, щось немає у вас досвіду і так далі. Не всі вокруг дурні, а ви Д'Артаньян. Дуже часто все, все, все навпаки. Тому давайте будемо любити один одного. Піс, мир Україні, слава Україні, смерть ворогам. На цьому в мене все. Пока-пока.